Розпочалася очередна кампанія декларування доходів громадян, які вони отримали за 2013 рік. Термін подання річної податкової декларації про майновий стан і доходи, одержані у минулому році громадянами, встановлено до 1 травня. А платники податків, які мають право на податкову знижку, мають право подати зазначену декларацію протягом усього року. Мешканці міста Борисполя та Бориспільського району подають декларацію за своїм місцем реєстрації у паспорті, тобто до об'єднаної податкової інспекції Бориспільської за адресою вулиця Котляревського, 2. Це можна зробити в кабінетах 101, 102 або 110. Працівники податкової інспекції з зазначених питань приймають громадян в робочі дні з 9 до 20 години і у вихідні дні, та субота, з 9 до 16 години. Платники податків можуть отримати безкоштовну консультацію щодо заповнення зазначеної декларації та отримати безкоштовно бланки для заповнення. До 1 серпня поточного року. Зайво сплачений податок, який підлягає поверненню, зараховується на банківський рахунок платника протягом 60 календарних днів від дня отримання такої декларації. Це доходи, отримані від оренди нерухомого та рухомого майна, спадщина та подарунки, доходи попередніх періодів самостійно виявлені, доходи від операцій від продажу обміну нерухомого та рухомого майна, доходи, отримані від двох і більше податкових агентів, іноземні доходи, інвестиційний прибуток, невикористані та повернуті кошти у вигляді цільової допомоги. Також непогашена частина податку суми, наданої під звіт при припиненні трудової діяльності, додаткові блага від третьої особи, суми боргу платника податків, суми заборгованості, за якими минув срок позовної давності, дохід, одержаний від фінансової установи після реалізації заставного майна, нецільова благодійна допомога понад установлену норму, сума недоплати податку при припиненні трудової діяльності, а також кошти або майно, отримане як хабар.
Громадяни мають право включити до податкової знижки такі витрати: частину суми процентів, сплачених за користування іпотечними житловими кредитами, суму коштів або вартість майна, переданих платником податку у вигляді пожертвувань або благодійних внесків, суму коштів, сплачених платником податків на користь закладів освіти, суму витрат на сплату страхових платежів, суму витрат на оплату допоміжних репродуктивних технологій, суму витрат на оплату вартості одержаних послуг, суму коштів, сплачених у зв'язку з переобладнанням транспортного засобу, суму витрат на сплату видатків на будівництво, придбання доступного житла.